Доброго дня! До вашої уваги свіжопригнаний з Німеччини Mercedes-Benz Sprinter триста шістнадцять L три H два в довгій базі, чотири тридцять багажного відділення, в красивому срібному кольорі, з лед оптикою, з лед задніми стопами, з автоматичною коробкою передач, з оригінальним пробігом в двісті тридцять три тисячі кілометрів. Пробіг чесний, підтверджується по офіціалу. Автомобіль буквально вчора заїхав в Україну. Таких авто є два, в тому у нас двісті сорок тисяч пробігу. Машинка не фарбована, в чудовому стані. Не потрібно її полірувати. По нюансиках є незначні вм'ятинки по кузову, під викатку, без фарбування. Автівка дійсно в хорошому стані, свіженька. По коробці немає зауважень, по роботі мотора також немає зауважень. Як можемо бачити, ось такі вм'ятинки, бачите, на дверках. Це все викатується, це все ми будемо поправляти. Автівка дві тисячі двадцять першого року виготовлення. На облік стане також двадцять першим роком. Парктроніки триста шістдесят по колу. Хороша зимова гума у нас в цьому автомобілю. Лобове без тріщин, без колів. Давайте покажу вам автівку трішки, трішки ближче, на ковпачках. Хороша гума, гуму не їсть. Лобове в нас двадцять четвертого року. Фари в хорошому стані, але потребують полірування. По капоту не присутньо сколів. Так, фари було б чудово відполірувати. Бампером ніде не підсовувались, не прижималися, в хорошому він стані. Надаю він код для звірки, кого буде цікавити. три шістдесят дев'ять і два самий скоросний міст. Надаю він код для звірки, кого буде цікавити витяг з офіціала, телефонуйте, пишіть, з радістю з вами поділюся. Сидіння з підтримкою ніг, з підкачкою спини, з підтримкою ніг. один, два у нас спереду. Навігація, середня магнітола, підігрів також заднього скла є. Є в нас дзеркальце заднього огляду, мультикермо з круїзом, датчик світла та дощу, електродзеркала з регулюванням і автоскладанням, круїз-контроль, двісті тридцять три тисячі пробігу. По стану керма не витерте, не затерте, в чудовому стані. Педальки у нас так само, є комплект ковричків. Тут таке потребує автомобіль легкої хімчистки, але нічого критичного, з урахуванням того, що автівка була пригнана з Німеччини, подолала десь дві-дві з половиною тисячі кілометрів, в чудовому стані знаходиться. Задня резина у нас також чудова. Видно, що резинку не під'їдає, не їсть. Є камера заднього огляду. триста шістнадцятий, два і два. Ось тут ви могли також бачити. Є така плавна вм'ятинка. Це все буквально в найближчі дні викатається. Автомобіль буде рівненький, гарненький.
По багажному відділенню. По підлозі буквально декілька таких більших рис. Так, в цілому в хорошому стані. Арочки пошургані, але я думаю, для вантажного автомобіля це стандартна ситуація. Їх або пофарбувати, або краще накли-, накрити коробами. Є заводська обшивка, є там поручні, задні завісики, не тріснуті, в хорошому стані. Герметички на місці, підсилювачі, точніше, не потікші, є підсвітка в буді, тут є поличка з такою форточкою, з таким віконечком машинка. Можна дивитись, залазити буду дивитися, що ви там везете. Заднім бампером також ніде не підсовувались, він в чудовому стані. Задні стопи також ледовські, не тріснуті, в хорошому стані. По бокових молдингах, бокових пластичках жоден не поцарапаний. Ось тут у них така ситуація є, що руками дожимають дверку. Тут є така плавна-плавна вм'ятинка, вона також буде викатуватись. Так, в цілому автомобіль по лакофарбовому, по технічному стану в чудовому стані. Можливо, будь-яка перевірка, можливо, безготівковий розрахунок. Давайте ще пройдемося з вами по лакофарбовому швиденько. Попередньо по авто проходився, буду проходитись доволі швиденько. На місці вам гарантую прибор дам в руки, можете проходити зі своїм, приїжджати. Машинка не фарбована, сто відсотків вся в заводському окрасі, в заводському лаці, без двох слоїв лаку і тому подібного. Можливий безготівковий розрахунок, можливе відшкодування П Д В. Автомобіль, е, цей автомобіль ще не розмитнений, інший автомобіль розмитнений, це розмитниться на днях. Ну, я думаю, все змінюється. Якщо вас зацікавить авто, телефонуйте. Буду вас інформувати по актуальній інформації. Зробимо також сертифікат на автомобіль, щоб ви могли без проблем зареєструвати дану автівку. Робимо пасажирський під ключ, повністю з документами, з салоном, з усім. Все, що вас цікавить, від грузпаса до реклайнерів. Все, що ви бачили в Тіктоці чи самі собі уявляли. Все ми, все можемо зробити. Є незначні, очевидно, сліди експлуатації. Все-таки це комерційний транспорт, який щойно приїхав, щойно заїхав. Я не вмію, так як деякі люди там розповідати на розквашений бампер, що він там під легеньку пайку, там незначні пошкодження і так далі, але є межа розумного, так як я показував. Так, це у нас просто коливання прибором. Тобто є межа розумного, ось такі штучки на комерційному транспорті з Європи можуть бути присутні.
Так, автомобіль дійсно в дуже класному стані. Їх було три, один вже проданий, два ще в наявності. Всі авто були з однієї фірми. З доволі невеликими пробігами, як для Мерседеса, двісті тридцять і двісті сорок тисяч. Чесними пробігами. Середній розхід по трасі пустим, наголошую, що пустим, склав там сім і один літра. Ось такий чудовий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. З радістю відповім на всі ваші запитання.